Всім доброго дня, вітаю вас. Так, сьогодні хочу відео показати порівняння, хочу мойки акумуляторні порівняти. Першу мойку порівнюємо отаку от англійську виробництво Китай фірми Titan T T I вісімсот п'ятдесят п'ять P R W. Характеристики всі є в інтернеті, можете собі передивитися. Забито на англійському сайті. Е, так, в комплект тут входить п'ятиамперна батарея. Видно, що це п'ятиамперна, це якісний пластик. Е, так, шланг і зарядка з перехідником, тому що тут британська вилка йде. Ну і шланг, видно, що якість шланга і все, видно, що воно, воно якісне. Якби. Ну і візьмемо так же само сама мойка. Бачимо, вона по функціональності, по всьому, по резині, по пластику. Видно, що це по якості саме вищий пілотаж, будемо так казати. Так, і хочу порівняти. По суті, особливо нема чого мити, будемо так казати, тому таке чисто відео порівняння. От пробуємо мити. Тут, тут бачимо режими. Ну, тобі для чого я це відео роблю? Для прикладу, вона буде мити, що, до прикладу, китайська оця дешева, що ця, е, якби мити і ця, і ця буде. Просто питання, скільки воно буде, буде бити. І друге питання, чи вартує, до прикладу, переплачувати за це гроші, порівнюючи з цим. Звичайно, що вартує, тому що це навіть, навіть близько біля того не стоїть, навіть і рядом не стоїть біля того. Тому краще заплатити образно, якщо ця продається там, е, образно там дві з половиною тисячі чи дві тисячі, а ця коштує беушна чотири з половиною. Тобто це стоково, будемо так казати, це не є чисто нове. Але тут саме головне його провірити. Е, краще, звичайно, заплатити гроші за це. І пробуємо, до прикладу, це в сторону і пробуємо, до прикладу, беремо цього китайця, отак він виглядає, от бачите, ну, видно, що це дешева зарядка, дешевий шланг такий одноразовий. І бачите, пластик такий, знаєте, як ігрушечний виходить. І порівнюємо це, до прикладу. Зараз воно мусить закачати, бо титан зразу закачав. О. О, щось вона там трошки миє. Можливо, трошки би тиск був кращий, якщо б я оцей шланг поставив, він трошки вужчий по діаметру. Ну, то таке, напевно, я не знаю, напевно, поливатися, напевно, хіба. Тому е, тут відео чисто присвячене для того, ліпше переплатити, заплатити раз, купити дороге. Е, ну, звичайно, я вже не кажу там DeWalt купляти, до прикладу, е, там якісь дорогі бренди, бо там вже ціни космос, будемо казати, але е, порівнюючи з тими марками, тими китайськими, тими дешевими, то ліпше купити англійські, до прикладу, чи німецькі, то, що оригінальне на сайті є, і, і з задоволенням працювати. Так що дуже дякую вам за увагу. Все. Гарного дня, щасливо вам.